Вітаю, любі друзі! В ефірі програма «Вінницький експерт» і я, її ведуча Марія Фарафонова. І як завжди, ви тут дізнаєтеся багато-багато цікавого. Сьогоднішні наші поради будуть корисними для учнів та студентів. Яку техніку краще придбати для навчання та на які характеристики варто зважати під час покупки. А далі від адвоката почуємо відповідь на важливе запитання, чи забезпечується повною мірою право на освіту в умовах воєнного стану. Обговоримо як очне, так і дистанційне навчання. А наприкінці поговоримо із лікарем про актуальне – грип та застуда, як запобігти та вилікувати. Наші експерти вас точно здивують, тож умощуйтесь зручніше. Поїхали! Очне чи дистанційне? Ось у чому питання, яке крутиться в голові кожного учня перед початком нового семестру. І люди тут направду діляться на два табори. Комусь подобається вчитися з дому за допомогою девайсів, а хтось залишається прихильником традиційного очного. Мовляв, наживо інформація сприймається краще. Що ж нам скажуть на це вінничани? Я запитала, який формат навчання до вподоби їм, тож увага на екран!
Я коли була на дистанційному навчанні, то воно трошки важче давалося, бо тоді є слабості там піти полежати щось, не робити. А зараз он, йду на пари, і мені більше там подобається, бо там я можу сфокусуватися саме на навчанні, слухати викладача, записувати і щось там вчитися.
Звичайно, зручніше, коли можна десь щось комбінувати, десь і подорожувати, і паралельно навчатися, але все ж таки для якості навчання краще, краще очно, я вважаю.
Більшість думають, що дистанційний краще, але більше, напевно, мені особисто подобається очний, тому що ти ходиш на пари, ти спілкуєшся з одногрупниками, тобі легше відповідати на парах, якось контактувати з викладачами. Ну, дистанційно теж є свої, звісно, плюси, але все-таки очне краще.
Дитина має спілкуватися з вчителем, це обов'язково, я вважаю. І дитина має мати однокласників, звідси виникає дружба на все життя.
Потрібно, щоб діти навчалися, отримували знання від педагогів і мали контакт безпосередньо з учнями, з вчителями. І домашнє навчання – це жах.
Хто би що не казав, незважаючи на формат навчання, потреба у техніці нікуди не зникає. Адже зараз ми маємо можливість використовувати цікаві освітні платформи, робити різноманітні презентації та й банально не носити із собою важкі підручники, а просто завантажити їх на планшет. Саме тому кожен учень та студент мусить мати хоча б якийсь допоміжний девайс. Та постає запитання, що купувати, який гаджет підійде саме вам та на які характеристики зважати? Знайти усі відповіді допоможе наш наступний експерт.
Вікторія Бурдейна, продавець-консультант магазину техніки, розповість нам, які моделі гаджетів найкраще купувати учням та студентам. Чудовим багатофункціональним варіантом для навчання, звісно ж, буде ноутбук. На які характеристики варто зважати під час вибору ноутбука?
Невід'ємною частиною нашого сучасного життя є ноутбуки. Ноутбуки – це та річ, яка дозволяє нам не тільки переглядати фільми чи, працю-, чи навчатися, а й відповідно працювати. З основних типів ноутбуків є їх два – це офісний ноутбук та ігровий ноутбук. І кожен з користувачів підбирає для себе той чи інший апарат. Якщо ми з вами говоримо про школярів або про, про студентів, на що б я б рекомендувала звертати увагу в першу чергу? Це розмір екрану. Стандартно йде для зручного користування п'ятнадцять і шість дюймів. Матриця. Краще використовувати ай пі ес-матрицю, вона надає досить широкі кути огляду та досить якісне кольоропередачу. Також об'єм оперативної пам'яті вісім гіг, об'єм вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гіг. Якщо ми говоримо з вами про користувачів, які будуть використовувати, е, ноутбуки для відеомонтажу, для ігор або три де дизайну, тоді потрібно використовувати мінімум тридцять два гіга оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять ес ес ді пам'яті, внутрішньої пам'яті та обов'язково, щоб була наявна дискретна відеокарта з мінімальним об'ємом пам'яті чотири гіг. Всі ноутбуки оснащені вбудованою відеокамерою, яка призначена для проведення онлайн-конференцій та відеоуроків.
А якщо ж учневі чи студентові хочеться обрати для навчання щось зручніше, наприклад, планшет, на які характеристики варто зважати тоді?
Зручною альтернативою до ноутбука є планшети. Вони малогабаритні, займають досить мало місця та будуть зручні у користуванні для учнів. Вони без проблем можуть їх носити в рюкзаку, в сумці, для навчання в школу. Основними технічними характеристиками на те, щоб я рекомендувала звертати увагу, це також об'єм пам'яті. Стандартно для зручного користування я рекомендую придбати апарат з об'ємом вбудованої пам'яті шістдесят чотири гігабайти, оперативної пам'яті чотири гігабайти. Також є два типи планшетів з можливістю підключення до Wi-Fi та з можливістю встановлення сім-карти, яка дозволяє користуватися мобільним інтернетом.
Часто під час навчання нам може заважати багато факторів, наприклад, шум. І я думаю, ви вже здогадуєтесь, що нам у цьому допоможе.
Для прослуховування відеоуроків та лекцій я рекомендую використовувати наушники провідні та безпровідні. Вони гарантують вам максимальну концентрацію на навчанні, при цьому не будуть заважати вам зовнішні чинники та шум з вулиці та тих людей, які знаходяться в приміщенні. Для шалених ігроманів у нас є наушники ігрові, які ви можете використовувати як в процесі ігор, так і відповідно для навчання за рахунок того, що в них також є вбудований мікрофон.
Звісно ж, аби наша техніка служила нам довго та допомагала у навчанні, хочеться захистити її від пошкоджень. Як же це зробити?
Щоб уберегти ноутбук від механічних пошкоджень, рекомендую використовувати сумку або рюкзак для перенесення. Також, щоб ноутбук ваш не пошкодився, не рекомендую вживати напої та їжу, коли ви знаходитеся поряд з вашою технікою. Також обов'язково слідкуйте за тим, що ваш ноутбук не перегрівався під час роботи, забезпечуючи йому стабільну вентиляцію та систему охолодження. Для того, щоб уберегти ваш планшет від механічних пошкоджень, рекомендую використовувати захисні чохли та захисні плівки або е, стекла, які убережуть від механічних пошкоджень, від падінь та різноманітних ударів.
Що ж, друзі, у вас, звісно, може постати запитання, де найкраще купувати техніку у Вінниці.
Чому ВМ-Техніка? Тому що ВМ-Техніка на сьогоднішній день – це найбільша регіональна мережа магазинів побутової техніки та електроніки в Україні. Мережа нараховує тридцять торгових точок у семи регіонах України, а також має інтернет-канал, тобто на сьогоднішній день це ще й омніканальний рітейл. ВМ-Техніка розвивається на ринку України вже понад дванадцять років. За ці дванадцять років ми пройшли великий шлях, але не зупиняємось на досягнутому. ВМ-Техніка на порозі відкритті нових торгових точок вже найближчим часом. Чому ВМ-Техніка? Тому що ВМ-Техніка завжди пропонує ексклюзивний асортимент товарів. Вам доступні всі кредитні продукти, які є на ринку України, які пропонують банки-партнери, вони доступні для оформлення в нашій мережі. ВМ-Техніка пропонує офіційну техніку та електроніку, яка завезена в Україну офіційно, та ви можете бути впевнені у тому, що ви будете отримувати офіційну гарантію від виробника, а також при перетині кордону України за ці товари було сплачено податки в повному обсязі. А ви знаєте, що податки йдуть на фінансування нашої з вами перемоги.
То які ж сервіси своїм клієнтам пропонує мережа магазинів ВМ Техніка?
Ми пропонуємо безкоштовну доставку крупногабаритної техніки до вашої домівки. Ми пропонуємо розширену гарантію на всі наші товари, яку ви можете придбати в нашому магазині, як тотальний захист.
Ми пропонуємо вам можливість замовити в інтернеті і отримати е, уже сьогодні ж в наших магазинах, як у точках видачі, по е, всіх тридцяти локаціях, які працюють на сьогоднішній день. Також ми доставляємо товари новою почтою безкоштовно. У вас завжди зустрінуть е, професійні консультанти, які нададуть вам максимальну допомогу е, у виборі тої чи іншої техніки. Ви отримаєте якісну консультацію і будете задоволені своєю покупкою.
Направду, друзі, молодь зараз навчається у досить екстремальних умовах. Спочатку через пандемію, а потім із початком повномасштабного вторгнення формати навчання постійно змінювалися, аби учні мали хоч якусь можливість отримувати потрібні знання. Право на освіту неймовірно важливо забезпечувати повною мірою. Та чи вдається це зробити в умовах воєнного стану? Це питання ми обговоримо із нашим наступним експертом. Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю усіх вінничан. Сьогодні говоримо про права школярів, адже почався новий навчальний рік, де школярі попрямують до школи. Отож, необхідно говорити про те, чи забезпечується в повній мірі під час дії воєнного стану право на освіту, право на повну освіту, право на очну освіту і право на дистанційну освіту. Слід вказати про те, що сьогодні за вибором учнів має право е, навчальний заклад надати можливість працювати за індивідуальною формою навчання або за змішаною формою навчання, коли е, учень відвідує школу або е, безпосередньо у класах, або е, здійснює навчання дистанційно із дому за допомогою різних технічних приладів та програм. Слід вказати про те, що є навчальні заклади, де визначена виключно офлайн освіта, яка зобов'язує учня приходити до школи, як було в довоєнний час чи в докарантинний час, тобто здійснювати навчальний процес у звичному режимі. Натомість ці навчальні заклади можуть зобов'язувати учнів до такого рівня освіти та виду освіти у тому випадку, якщо є найближче укриття під час повітряних тривог, ну, оскільки це є безпека не лише учнів, але і працівників школи, тобто педагогічного складу. Слід вказати про те, що сьогодні також учні користуються правом вибору і застосування технічних пристроїв або приладів. Що це означає? Якщо, наприклад, сьогодні школа застосовує інтерактивні дошки, мультимедійні програми, то дозволяється для навчальних потреб при собі учням мати або планшети, або великі смартфони, які надають можливість доступу до конкретних програм навчання. Крім того, слід вказати про те, що під час нового навчального року дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року у учнів молодших класів буде виникати Обов'язок щодо виконання програм у онлайн форматі. Що це означає? Це коли домашні завдання викладачі будуть завантажувати на окремі ресурси, і в онлайн форматі діти будуть зобов'язані їх виконувати. Але слід враховувати про те, що ті діти, у яких є протипокази за станом здоров'я, наприклад, щодо зору, то вони не зможуть виконувати ці завдання у кількості більшій, ніж їм дозволяється лікарями. Тому у такому випадку слід буде надати довідку до школи про те, що заняття із відповідними комп'ютерними пристроями чи іншими технічними приладами можливе тільки там тривалістю такою, то десять, двадцять, тридцять хвилин на день, або те, що відповідає вашим ознакам. Тому бережіть себе, натхнення вам у новому навчальному році.
Початок осені означає не лише початок навчального року, а й підвищення рівня захворюваності. Поки погода ще не зовсім зрозуміла, дуже легко можна застудитися, наприклад, помилково не прихопивши куртку. А також можна підхопити грип, що вже починає гуляти людними місцями восени. Тому про всяк випадок варто пам'ятати про профілактику цих захворювань та знати, як за потреби себе вилікувати. Саме тому нашим наступним експертом буде лікарка, яка про усе нагадає та усе пояснить. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Збудником гострої респіраторної вірусної інфекції може бути більше ніж двісті різних вірусів, які, в принципі, проявляють себе однаково. Збудником вірусу грипу може бути кілька штамів грипу, проти якого є специфічна діагностика та специфічне лікування. Гостра респіраторна інфекція від грипу відрізняється не тільки збудником, але і симптоматикою. До прикладу, при будь-яких вірусних інфекціях першими симптомами буде нежить, буде загальна слабкість, буде втомлюваність, можливо, буде сльозотеча. При е, захворюванні на грип основними і першими симптомами буде виражена загальна слабкість, біль в м'язах, біль в очах, може бути світлобоязнь та підвищення температури тіла одразу до високих цифр. Також симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції та грипу може бути кашель, але при е, гострій респіраторній інфекції він з'являється е, поступово, при е, грипу він може бути одразу і причому дуже сильний. Гостра респіраторна вірусна інфекція не має специфічної діагностики, тобто немає тестів, які би визначили, який саме вірус є збудником цього захворювання. Грип, навпаки, має специфічні тести, швидкі, тобто експрес-тести, і зробивши які, ви одразу можете бачити, який збудник грипу і чи це дійсно грип.
Для чого це робити? Для того, аби знати, який метод лікування потрібно примінити. Лікування гострих респіраторних захворювань – це тільки симптоматичне. Це вживання достатньої кількості рідини, промивання носа, розсмоктування льодяників та контроль температури тіла. Для лікування грипу існують специфічні препарати на основі озельтамівіру. Варто зазначити, що не існує противірусних препаратів, крім озельтамівіру. І це дуже важливо, оскільки на ринку зараз їх є дуже багато і маркетинг досить агресивний. Тому, якщо ви відчули в себе ознаки захворювання, потрібно одразу зв'язатися з вашим сімейним лікарем або лікуючим лікарем, описати свої симптоми і разом з лікарем уже визначити тактику діагностики та лікування. На прийомі лікар може одразу зробити експрес-тест на грип і в залежності від цього вже визначати, чи потрібна вам противірусна терапія, чи не потрібна. Також варто зазначити, що основним методом профілактики грипу є вакцинація. Вакцинація – це основний і це найголовніший метод для того, аби попередити захворюваність на грип та попередити ускладнення після грипу. Від гострих респіраторних вірусних інфекцій, на жаль, профілактики специфічної немає, і вона включає в себе загальні правила, такі як дотримання особистої гігієни, дотримання е, дистанції з хворими людьми, носіння масок в людному місці, миття рук тощо. Наразі в Україні доступно три види вакцини від грипу. Це вакцина джі сі Flu, вакцина Ваксігрип або Ваксігрип Тетра та вакцина Інфлувак. На сьогодні у Вінниці доступна вакцина від грипу, яка називається джі сі Flu. Ця вакцина є платною і всі умови ви можете дізнатися у вашого сімейного лікаря. Вакцинуватися потрібно одразу, як тільки вакцина з'являється в, у вільному доступі, для того, аби мати час, щоб сформувався імунітет до початку активного епідсезону. Вакцинувати можна починати дітей з шестимісячного віку, і схему вакцинації, графік щеплень вам допоможе скласти ваш сімейний лікар.
Друзі, не хворійте, бережіть своє здоров'ячко та зміцнюйте імунітет. А всім учням я бажаю наснаги, успіхів у навчанні та, звісно, крутих гаджетів. А це була програма «Вінницький експерт». До зустрічі у нових випусках!